Торік «Електроавтотранс» придбав десять автобусів. Цей комунальний транспорт іноземного виробництва за своїми техніко-експлуатаційними характеристиками придатний для комфортних пасажироперевезень. «Електроавтотранс» отримав автобуси в рамках лізингової програми. Також дещо поповнився і тролейбусний парк. Це дало змогу менеджменту підприємства розширити міську маршрутну мережу.
Управління транспорту для нас придбало три тролейбуси Volvo ві сім тисяч. Таким чином, у нас вже є сім такого типу тролейбусів. І фактично в загальному тринадцять одиниць техніки у нас з'явилося у дві тисячі двадцять третьому році. Це дало змогу нам відкрити два маршрути: один автобусний маршрут, один тролейбусний маршрут новий. Автобусний маршрут номер двадцять дев'ять, тролейбусний маршрут номер вісім. Вони були запущені на початку вересня дві тисячі двадцять третього року.
Загалом торік муніципальні перевізники впоралися із плановими завданнями щодо пасажироперевезень в Івано-Франківській ем те ге, і це при тому, що ритмічності руху заважає тривале простоювання комунального транспорту під час повітряної тривоги.
Випущено було понад тридцять сім тисяч одиниць транспорту. Загалом ми проїхали шість мільйонів шістсот тисяч кілометрів, це шістсот одна тисяча рейсів. Якщо побачити в порівнянні з двадцять другим і двадцять першим роком, то в порівнянні з двадцять другим роком відсоток збільшення кілометрів пробігу становить понад вісім відсотків, понад дванадцять відсотків, а кількість випуску машин понад вісім відсотків більше, ніж до показників дві тисячі двадцять другого року.
Упродовж минулого року «Електроавтотранс» завдяки продажу квитків заробив близько ста восьми мільйонів гривень, з них понад шістсот шістдесят чотири тисячі гривень – штрафні квитки, виписані контролерами. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.